ООН збирає мільярд доларів на боротьбу з епідемією еболи в країнах Африки. Значну допомогу надають уряди та приватні установи Сполучених Штатів. Допомагають і уряди інших країн світу. Однак цього замало. Тож кілька десятків британських зірок зібрались разом, аби записати нову версію старої популярної пісні і так зібрати кошти на боротьбу з еболою. Втім, не всі в африканських країнах привітали цей крок, а кілька африканських музикантів записали власні пісні, щоб не лише зібрати гроші, а й популярно розповісти про методи боротьби з хворобою, розповідає Тетяна Ворожко.
тридцять років тому британський музикант Боб Гелдоф зібрав разом десятки зіркових музикантів для проекту Band Aid, що перекладається одночасно як музична група допомагає і медичний пластир. Записавши разом пісню «Чи вони знають, що зараз Різдво», музиканти зібрали одинадцять мільйонів доларів на допомогу жертвам голоду в Ефіопії. Тепер він це зробив знову. Музиканти, молоді та старшого покоління, записали нову версію тієї ж пісні для збору коштів на боротьбу з лихоманкою Ебола. Гелдоф вважає, що міжнародна громада не жертвує достатньо грошей, аби зупинити розповсюдження цієї хвороби.
They need twenty times that. So this record is an attempt to try and bridge that.
Їм потрібно у двадцять разів більше, тому робимо Band-Aid Німеччина та Band-Aid Франція.
So we need to push it. So we're doing Band-Aid Germany, Band-Aid France.
Пісня увірвалася на верхівку британських музичних чартів. Редактор музичного журналу Грег Кокран говорить, що через тридцять років ця пісня сягає мільйони нових слухачів.
The way we consume music has changed dramatically.
Методи поширення музики кардинально змінилися, отже ця версія пісні Band-Aid буде доступною у кількох різних форматах.
Um, you know, obviously, this version of Band-Aid is gonna be available on a, a few different formats.
Утім, не всім в Африці сподобався підхід британських музикантів. Вчитель музики в Ефіопії Езра Абабейт обурений назвою пісні.
Ефіопи прийняли християнство в першому столітті нашої ери. Ми знаємо, коли Різдво. Також використання назви Африка, нібито мова йде про одну країну, погана практика. Африка – континент, а не країна.
Кілька африканських співаків об'єдналися у групу «Родина три ді», аби записати альтернативну пісню під назвою «Африка. Зупини Еболу». Усі зароблені кошти від продажу сінгла підуть організації «Лікарі без кордонів». Пісня записана французькою та кількома африканськими мовами. Вона закликає йти до лікаря, якщо людина почувається хворою, та не торкатися мертвих тіл. Серед учасників проекту сенегалезький репер Дід'є Аваді. Він теж без захвату ставиться до британського Band Aid.
При кожній проблемі у Африці виникає Боб Гелдоф. Я янгол і лечу рятувати бідних африканців.
Медичні експерти кажуть, що швидкому розповсюдженню хвороби в Західній Африці сприяє той факт, що людям бракує елементарних знань з охорони здоров'я. Музика може це змінити, говорить Морі Канте з Гвінеї.
Passe partout, mais je crois que l'art et la
Я думаю, мистецтво та культура – найкоротший шлях донести інформацію до селян, щоб вони розуміли важливість того, що потрібно знати і як уникати цієї напасті.
Обидва проекти, як би не ставилися їх учасники один до одного, допоможуть зібрати гроші та врятувати людське життя. Тетяна Ворожко, Голос Америки.